Що в нас на фронті відбувається, а там у нас гаряче і дуже в деяких моментах критично і важко, тому що нам ці набої потрібні, нам потрібна ось така ескалація підтримки. Ескалація, нехай назвемо її, е, загострення підтримки, підняття підтримки України. І нехай це буде ескалація, але нам потрібна ця підтримка і допомога, тому що нам треба потриматися до настання зими, тобто тоді, коли спаде трошечки активність на фронті. І нам дуже це потрібно, тому що ворог просувається. І навколо Покровська ці, це напівоточення далі формується, ці кліщі стискаються, ворог вже зайшов в Родинське. Тобто фактично це ж там траса з Добропілля, яка проходить, та? Добропілля, Мирноград, Покровськ,
Три траси є. Одна через Родинське, друга через Гришине, третя з Павлограда до цього.
Павлограда.
І насправді,
Тобто, і одна з них вже сьогодні фактично ворог...
насправді, Андрію, ну тут же ж такого поняття військовій та науці, як напівоточення, немає. Буває або оточення фізичне, або оточення оперативне. І коли ми говоримо про те, що зараз відбувається під Покровськом, по факту ми перебуваємо там в оперативному оточенні.
Це так. Це оперативне оточення, так точно.
Це простріл і контроль з боку противника їхньої елітної групи дронівної «Рубікон» усіх логістичних шляхів. В Родинському це вже фізичне просування, Гришине і дорога на Павлоград – це контроль шляхів пересування. Тобто зараз, ну, пекельна, пекельна ситуація просто в Покровську з точки зору того, що, ну, реально будь-яке переміщення – це є повноцінна бойова операція, і зараз ми вже перебуваємо там в такому собі оперативному оточенні, можна так говорити.
Це правда, і це треба говорити вголос, цього не треба боятися, це треба говорити, люди мають розуміти ситуацію і обстановку, військовослужбовці, які несуть там службу, мають розуміти, що про них говорять адекватно і об'єктивно, а не ситуація, ситуація складна, але контрольована. Ні, вона важка, вона критично важка. Ситуація на Покровському напрямку. Плюс там додатково фактично є, вже якщо там північно на Новопавлівському напрямку загострення і накопичення російських військ, і так само вже, вважай, Добропілля стає окремим фактично напрямком бойових дій і виокремлюється вже навіть зведення Генштабу як окремий напрямок. Тобто там ситуація реально складна. Ну, проте на, водночас на противагу цього є Сумщина, де навпаки в нас там є хороші... хороші дії з боку наших сил, тобто нам вдається витисняти ворога, вдається відновлювати нашу територію, і е, моя думка, нам треба там насичувати цю ділянку фронту, аби розтягувати ворога і відтягувати його з інших напрямків.
На противагу цьому ще з'являється Куп'янськ, який теж майже скоро опиниться в оперативному оточенні з точки зору прострілу всіх наших логістичних шляхів.
Ну, ну тут теж, та. Ну, тобто, дивись, якщо брати так, вже ж в нас тільки оборона тріщить, і в нас є...
Оборона тріщить, от якщо так чесно брати. Оборона тріщить, але поки що не ламається. Як це відбувається, я гадки не маю, чесно кажучи.
Є Сумщина тільки як на противагу цьому всьому, тому що ще й Херсонщина з'являється. Ворог там починає пробувати наші сили на правому березі і нашу морську... Ну, відповідно, я розумію, що вони там хочуть зробити. Вони хочуть розтягнути наші сили, щоб ми не мали можливості захистити Покровськ. І їм треба, тому збільшилась кількість бойових зіткнень на Херсонському напрямку, і ворог намагається там активніші дії робити для того, щоб розтягнути наші сили оборони ще більше.
Тобто це дійсно відбувається. І тут знову ж таки питання, що обере Сирський? Чи він обере е, концентрацію на захисті наших позицій, чи він буде думати про нові операції, які мали б розтягнути сили ворога?
А знаєш, що сьогодні за день?
Сьогодні? п'яте серпня. Початок Курської операції?
Рік.
Так, та, до речі.
Це просто коли ти говориш про вибір Сирського, е- це от серпень, рік тому, початок Курської операції. Вона, вона фактично, типу, для пабліку стало відомо, що вона там відбулася шостого числа, але по, реально вона стартувала п'ятого числа.
Я її дуже добре пам'ятаю. Ну, в ніч з п'ятого, з вечора п'ятого.
Тобто сьогодні рівно рік початку Курської операції. Це коли ми говоримо про...
Я дуже добре пам'ятаю початок цієї операції, нашу залученість.
А ну давай на цей, давай міні-інтерв'ю, спогади початку Курської операції, з того, що зараз вже можна розповідати.
Ну, я дізнався фактично напередодні, от прям от вже-вже. Чому? Тому що в мене, в принципі, підрозділ, яким я керував, був невеликий, тому мені, в принципі, заздалегідь мене ніхто й не мав попереджувати. Роботу, яку ми робили до цього з невеликими там Д Р Г, з невеликими процесами по кордону і по прикордонні, з деякими підрозділами взаємодії, це була робота якраз по тому, аби розосередити ворога, не, не дати їм розуміння, що ж таки відбувається. Тобто, в тому числі це теж було. І потім ми заходили разом з нашими, за, за нашими підрозділами, фактично ми заходили за Д Ш В. Перші пішли наші штурмові інженерні війська, це була їхня посвята бойова, і пройшла вона феноменально якісно, на мою думку.
Я, до речі, нещодавно народ дізнався, що у нас, виявляється, є інженерно-штурмові бригади. Уявіть собі, інженерно-штурмові.
Так, це вони. Вони були створені під Курську операцію, і вони штурмували позиції, якраз зносили це все про розгородження, та, тобто, і робили нам шляхи логістичні на Суджу.
Ну, розгороджування, це міно...
Тобто і на інші населені пункти в бік Коренєва, якщо ми говоримо про північний захід, і Суджа, це вже більш так північний напрямок фактично. Тому операція відбулася. Операція тоді, на мою думку, зробила те, що мала зробити. Вона відтягнула сили ворога, в тому числі від Покровська. По-перше, а, за інформацією, якою володіли тоді наші сили оборони, на осінь готувалася Сумська операція. Тобто те, що ми на Сумах побачили в квітні-травні цього року, мало відбутися в жовтні минулого року. Тобто, а, це перенесення війни на бік противника, друге, це відтермінування Сумської операції, витіснення з нашої території, і це, це зупинка Запорізької наступальної операції, і фактично тиску на Покровськ, зменшення через те, що ворог мусив перекидати свої сили. Якби, можливо, ми не почали цю операцію, ми мали би і на Сумщині операцію ворога, і, ймовірно, Покровськ міг би зараз вже впасти. Це моя думка, суб'єктивна, як і учасника цієї операції, як і людина, яка дивиться на це вже там з якогось оперативного бачення рівня і з огляду на цей рік подій. Тобто я вважаю, що операція себе виправдала.
Ну, рік, рік Курської операції. Зараз е, у нас, крім Покровська, суттєво погіршується ситуація на Костянтинівському напрямку, тобто це Е, Повністю противник уже зайняв, здійснив контроль над населеним пункті, пунктом Попів Яр.
Суттєво.
Далі в нас Русин Яр, який в сірій зоні, Олександро Шультине, Яблунівка, всі ці райони до Клебан-Бицького водосховища, просування в самому Покровську, Щербинівці, вище, північніше, в районі Диліївки.
Ну, тут детальніше люди можуть подивитися, що на фронті, які пан Василь пише щотижня в неділю, і давайте лишимо тут посиланнячко, тому що ситуація, яку там виклав Василь, вона наразі на, станом на день цього подкасту є актуальною.
Вони... Та. Ну, я просто веду до того, що ворог нас намагається витіснити з Костянтинівського, скажімо так, углиблення. Ворог тисне на Сіверському углибленні, погіршилась на ситуація на Лиманському фронті, погіршується вона на Куп'янському напрямку, Покровськ, Херсон, і це максимальна ця от тактика сотні порізів.
Ну, дивись. Ну, от зараз, от зараз ось це є а, такий апогей.
Коротше, зараз треба Курську операцію.
Можливо.
От.
Who knows? Who knows?
От, от я до цього веду, що я не знаю, що нас має врятувати.
Порахуємо цих курчат восени, напевно. Тому що зараз апо, такий, знаєш, зараз, зараз от квінтесенція російського літнього наступу.
Та. Сирчат. Так.
От зараз вона відбувається. І те, що Росія здобуде зараз, впродовж там серпня місяця, це буде результат їхнього літнього наступу. Якщо нам вдасться придумати, якщо нам вдасться засунути ніж в спину, зайти з Сибірі, <laughs> знаю, ще звідки, може не з Сибірі.
Якийсь треба їм ні... якийсь ніж в спину. Ну, зараз, зараз наші війська щонайменше виключають логістику залізничну на Ростовській і Волгоградській області.
Так.
От що воно таке? Я розумію, що це системна робота, але до чого воно, я поки хрен його знаю.
А от немає, ми не маємо доступу до державної таємниці.
Я сподіваюся, що в... Да, що в Сирського є якийсь план. <laughs> Я буду все вірити, як і в Трампа. Вірю в Трампа і в Сирського. Це зараз, типа, знаєш, це, це як це сказати, це два тренди, в яких, дві особи, в яких віри зараз, ну, типа, мало де, але я так скажу, я вірю в Трампа і Сирського.
Вірю в себе. <laughs> Потрібно. Друкуй футболку.
<laughs> Да, такий мерч.
Давай, за тиждень якраз будемо е- виходити на подкаст, вже, може, щось побачимо по Трампу і по Сирському, і, можливо, ця футболка.
Якщо це, якщо це, якщо це справи, справдиться, оця вся моя віра, то я реально зроблю мерч, вірю в Трампа і Сирського. І нараджусь, і наражуся на хейт в телеграм-каналі Мар'яни Безуглої і буду вважати, що це успішний успіх.
Домовились. Я вважаю, що да, що це буде успіх. Я рекламую тебе.